Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Ну що зранку готуєте?
Що зранку готуємо? Та що, поки діти ще відпочивають, треба сніданок зготувати. Сьогодні в мене такий сніданок е, трошки елегантський. Елегантський. Чим елегантський? Ото є яєшня. Називається е, за кордоном англійський сніданок. Як був у Франції, то у Франції казали англійський сніданок. Часом в закладах таке даю. О, даю хлопчикам м'яско, білки, е, даю цього, е, яєчка, от, смажені, овочі, овочі, зараз ще отого огірочка дам, помідорку дам. О, далі о, петрушечкою то все гарно прикрасити. О, щоб їли, щоб їли фрукти, овочі, діти, то будуть крепкі. О, о, трошки сюди, трошки сюди, то мені будуть пацураки. Ще помідорку таку, бачу, що є дві палочки. Ну покажи, файно, дівчата, нормально тато годує дітей чи ні? Але щоб діти були задоволені, то все. Сюди, сюди. І огірочок, і помідорка ще. Помідорка на чотири. Один, два, три, чотири. І огірочок по два кусочки. Все. Гарного дня, благословеної суботи і мирного нам всім неба. Благословінь всім.